Друзі, вітаю! 30 жовтня, вже майже Хеллоуін, майже Самайн. І давайте подивимось карту дня на сьогодні, але перед тим, будь ласка, підтримайте мене, ваші вподобайки та підписки дуже мене тішать. Також саме час звернутися на персональне передбачення Таро на листопад. Я беру не більше, ніж 5 людей на день, звертайтесь. А зараз карта дня на цей четвер, друзі. Давайте подивимося, який знак дасть нам доля. Туз кубків – шикарний знак, друзі. Багато хто з вас сьогодні буде мати енергію і, можливо, навіть якусь нову пропозицію. Якщо ви довго чекали, щоб щось зробити, сьогодні саме той день. У вас будуть сили, вам дадуть якусь пропозицію, якусь можливість. Якщо ви за неї вхопитесь, день буде максимально вдалим та енергійним. Дуже приємна, гарна карта, вона також означає гарне здоров'я, коли у нас вистачає енергії на все. Чудовий день, гарний четвер, друзі, хай він пройде енергійно та приємно на зв'язочку.